Відео я розповім вам про Чарльза Поланіка, також відомого як Чак Поланік, одного із найвідоміших американських письменників кінця двадцятого, початку двадцять першого століття, автора «Бійцівського клубу» і людину, у якій несподівано багато українського. Чак Поланік – американський письменник-постмодерніст, якого знають за його провокаційним стилем, чорним гумором і текстами, що досліджують межі людської психіки та сучасного суспільства. Його книги часто екранізують, цитують і розбирають як культурні феномени. Менш відомий факт – це те, що Поланік має українське походження по батьківській лінії. Його прадід емігрував до США з України, і сам Поланік не раз згадував про це у своїх інтерв'ю та на зустрічах зі своїми читачами. Також Чак Поланік писав, що створив свій псевдонім, коли відвідав могилу баби з дідом, яких звали Павлиною та Миколою. Водночас в усіх офіційних документах його ім'я англійською пишеться Палагнюк. Також у нього є брат, який живе зараз в Україні. «Бійцівський клуб» – це його найпопулярніша книга, і я вирішив її виділити окремо, тому що «Бійцівський клуб» – це прям феномен літератури. Також цю книгу екранізували, і цей фільм входить там в топ найкращих фільмів історії. Я також читав цю книгу, дуже рекомендую ознайомитись з нею, ознайомитись з творчістю Палагнюка. Він дуже сильно відокремлюється від інших письменників, його стиль унікальний, я вважаю. А сама книга «Бійцівський клуб» – це та книга, яка стала культовою не через бійки чи провокації, а через те, як точно воно влучає в болючі точки сучасної людини. Поланік говорить про втому від правил, про критику споживацької культури, про те, як суспільство нав'язує нам ідентичність, яку ми навіть не обирали. У центрі роману досвід людини, яка живе за шаблоном, робота, покупки, комфорт і водночас повна порожнеча всередині. «Бійцівський клуб» показує, що прагнення до саморуйнування часто виникає тоді, коли людина не бачить іншого способу вирватися зі свого життя. Поланік досліджує токсичні моделі маскулінності, потребу відчути контроль, свободу, хоч на мить, і те, як легко це бажання може перерости в небезпечний культ. Книга порушує тему роздвоєності, втрати себе, психологічних травм та пошуку автентичності. Вона підважує уявлення про те, ким ми маємо бути, і ставить питання, чи що залишиться від нас, якщо забрати роботу, статус і всі речі, якими ми себе оточуємо. «Бійцівський клуб» – це виклик системі, але ще більше виклик самому собі. Поланік з іронією та жорстокістю показує, що бажання все зламати не робить нас вільними. Воно лише оголює те, від чого ми тікали. Окрім «Бійцівського клубу», у нього також є досить популярні книги, наприклад, як книга «Задуха» дві тисячі першого року, «Невідомі монстри» дев'яносто дев'ятого, «Вцілілий» дев'яносто дев'ятого та «Колискова» дві тисячі другого року. Ну, і також у нього ще є інші книги, менш популярні, але теж дуже сильно цікаві.
Стиль Поланіка. Чому він такий унікальний? Його стиль часто описують як шокова терапія. Це суміш чорного гумору, гротеску, соціальної критики, мінімалізму та постійного руйнування табу. Чому Поланік важливий? Він розширив межі американської літератури, показав, що маргінальність може стати центром культури, став голосом покоління, яке втомилося від пафосу і хоче чесності, змішав гумор, жах і філософію в унікальний стиль. І, хоч часто це забувають, зробив це письменник українського походження. Чак Поланік – це приклад того, як українське коріння може жити в текстах, що формують світову культуру. Його стиль жорсткий і чесний, впізнаваний у всьому світі, і він став частиною сучасної американської літератури.